Вправа вісімсот шістдесят п'ять. Знайдіть помилку. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу вісімсот шістдесят один, скористався ГДЗ і переписав таку відповідь: три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знайдіть помилку. Ну що ж, стартуємо. Ну, по-перше, переписувати просто відповідь без розв'язку неправильно. Ну і помилка, по-перше, у відсутності розв'язку. Окрім того, чи є тут ще помилка? Так, є. Якщо ви розглянете цю задачу, у мене є вона повністю розв'язана, я не буду її повністю розв'язувати, можна переглянути розв'язок, хто бажає. То в даному, в даному випадку тут є і неправильна відповідь, це цифра три, і окрім того тут бракує ще одної цифри. А може приймати ще одне значення, окрім чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Це число ще десять. Давайте по порядку запишемо. Записуємо, що помилка у відсутності розв'язку, помилка у відсутності розв'язку, так, і А не може приймати, не може приймати значення три. Чому не може? Ну, давайте подивимося. Отже, якщо у нас буде десять, що ділиться на три, воно має бути менше, ніж А. Але десять, якщо ми розділимо на три, десять третіх, це буде трохи більше, ніж тройка. Це буде три цілих і одна третя. То це буде більше, ніж А або три. А у нас має бути десять, що ділиться на А, менше, ніж А. А у нас вийшло, що десять, що ділиться на три, це більше, ніж три. Так? Є. Ну, це перше зауваження. Ну і друге. Окрім того, тут бракує ще одної відповіді. А у нас ще може дорівнювати десять. Пишемо тоді, окрім того, пишемо А може бути рівним десять. Ну, давайте перевіримо. Підставляємо тоді у наш дріб А. Отже, десять десятих менше десяти. Чи так це? десять десятих – це одиниця, то ми пишемо, що одиниця менше десяти. Окрім того, нам сказано, що в умові ліва частина має бути неправильний дріб. десять десятих якраз і є неправильним дробом, бо в нього чисельник дорівнює знаменнику. Все, одиниця менше, ніж десять. Тобто виходить, що правильні відповіді тут це чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ну і давайте запишемо тоді, що правильна відповідь це чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну що ж, я сподіваюся, що ви не такі, як Василь Ледащенко, і не списуєте Г Д З. Ну а принаймні, якщо ви вже розібрались за допомогою сторонніх джерел з задачею, виконуйте її, будь ласка, самостійно потім. На цьому вправу завершено.